Називаю цикорій золотим корнем. Золотий корінь, він, подивитись, навіть сам на себе похожий, як женьшень.
Золотий корінь – цикорій, зовні майже як буряк, але не містить цукру. Натомість багатий на корисну речовину інулін. З кожним роком цикорій завойовує все більше споживачів, адже, як стверджують лікарі, корисний для здоров'я.
Не всі можуть каву пити, не всім вона сьогодні до вподоби і не всім вона, можливо, її можна пити також, бо вона підвищує тиск, а наш цикорій навпаки. Він зменшує тиск, він знижує цукор у людей, які страждають на цукровий діабет.
Вирощувати цикорій бажано на поліських землях, адже тут ідеальний для нього клімат і ґрунти.
В бившому СССР спеціальні були комісії, агрокомісії, інститути, і академії, і вони розробляли, де може рости цикорій. І от прийшли до єдиного висновку, що найкращий хімічний состав цикорія – це в Славутському районі на цих наших ґрунтах.
Вирощування цикорію – трудомісткий процес, а сама рослина вибаглива. Аграрії беруться за нього неохоче. Заводчани змушені були взяти в оренду землі, щоб вирощувати цикорій самотужки. Але урожаю, який збирають на 100 гектарах, недостатньо для потужностей заводу. Особливо у роки, коли для цикорію складаються несприятливі кліматично-погодні умови. Тоді підприємство змушене купувати сировину в Індії. Роблять це неохоче, адже тамтешній цикорій значно поступається вітчизняному у якості. І це не лише одна причина.
А коли ми вирощуємо свій цикорій, коли ми піддержуємо свого вітчизняного виробника, ми, значить, платимо і податки, і даємо людям роботу. І представляєте, якщо б ми отримали з індуса, скільки ми б 100 чоловік викинули за ворота. А так ми набором беремо. Ми вже в цьому році десь прийняли більше 20 людей на роботу, людей, працівників.
Перші вантажі цикорію нового врожаю вже поступають на завод. Коли набереться під 500 тонн, підприємство запустять. А поки що йдуть останні приготування. Юрій Курочка, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.